Доброго дня! Сьогодні 5 серпня, місто Тернопіль. Перед нами сорт персика Фіделія, підщепа алича. Всі мої персики на аличі щеплені. Формування струнке веретено, між деревами 1,5 метра. Формую струнким веретеном. Зараз хочу зняти цей сорт персика і зробити дегустацію, бо їду на тиждень відрядження, мене не буде в Тернополі. І він ще в фазі таке напівтехнічна зрілість. О, дивіться, які гарненькі плодики. Зроблю зважування і який м'якший плід подегустуємо. Колись я мав цей сорт прищеплений у ранній лісостеповий скелетну гілку, то на смак був самий солодший з моїх персиків. Зараз я маю інжирні персики, Сатурн і УФО 4. Порівняємо по смаку з ними, який буде смачніший, чи Фіделія, чи інжирний персик. Завантаження в цьому році я не дуже його завантажував, робив прорідження зав'язі, бо дерево чуть-чуть відстає в рості. В попередніх відео я показував, коли робив огляд Сатурна, то садилося разом з Сатурном. То Сатурн отакий, має вже таку крону, вже як колона, а він щось бідненький. Але в цьому році його трошки загрузив і на слідуючий рік загружу. Я думаю, що він нас дожене своїх братів. Дуже я давно хотів цього сорту, але попадали пересорти. А це вже навіть не пам'ятаю, хто мені вислав, що він дійсно це Фіделія, бо я ж кажу, робив вже її дегустацію на кроні вщіпленій. І то Фіделія. Завтра будемо дегустувати і розкажу вам, який він на смак.
Підійшли до дегустаційного столу. Включаємо ваги, робимо зважування. Почнемо з маленьких. 123, 139. От ще маленький, самий менший. 113. Ну і з більшеньких 204 і 185. Самий м'якший то цей був маленький. Це перше плодоношення, сигнальний врожай. Дерево не дуже таке було розвинуте, я скинув плоди, лишився трошки так для сигналок. Хоча я знав, що це цей сорт Фіделія, бо було вщеплено в мене в дерево, то я брав живець з того дерева. Ну, такий він має, отаку м'якоть має, дуже соковитий, тече з нього, але від кісточки не відділяється. Має гарний зовнішній вигляд. Практично опушки немає. Такий ніжно-рожевий. Там, де сонечко було, там, де сонечка не було, був під листочком, то такий от біленький, гарної форми. Пробуємо на смак. Смак безподобний. Перед тим я дегустував УФО 4 і Сатурн, це інжирні персики. Вони славляться своєю солодостю, що набирають багато цукрів. А цей, крім того, що має цукор на рівні тих інжирних, то він ще має такий дуже аромат, дуже гарний післясмак. І м'якоть така пластична, не волокниста, а така як морозиво. Безподобний. Недарма вихваляють його по смакових характеристиках. Бо я манона не маю у себе, манон це з ранніх сортів. Його ідентифікують як фіделію теж, що дуже ніжний, солодкий, біле м'ясий. Ну, від кісточки не відділяється, але чуть-чуть і відділяється.
То є такі сорти, що повністю така опушена волокнами кісточка. Оце, бачите, кісточка проглядається, але прокрутити я не міг. Може він ще, бо я ж вам казав, що мене не буде тиждень тут на ділянці. Я боявся не, що він посипеться або пошкодять комахи, бо він дуже солодкий, а солодкі сорти то дуже полюбляють мурахи. Починають гризти, а потім уже попадає інфекція і починає загнивання. А так, гарний сорт, смачний сорт. Дуже я хотів його в свою колекцію, тепер маю. Живців цього сорту мало, обмежена кількість, то так хіба що хто буде брати ті живці сортів, що я показував, то може невеличкий кусочок буде хоч на 3-4 бруньки в подарунок вам, хто захоче цього сорту. Зараз він ще не влежаний. Я пам'ятаю по тих роках, коли він був влежаний, то він такий був, як морозиво. А це він ще похрумує. І така практично кислоти немає. А під шкіркою така шкірка приємна. Якийсь такий дуже благородний післясмак. Так що хочеться його їсти і їсти. Він не є такий приторно солодкий, що одного з'їсиш і вистачає. Так що цей сорт можу рекомендувати. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!